Автомобілі на комісійному майданчику Черкаського авторинка. Ліндеберг Сіті електроскутер, дві тисячі шістнадцятий рік, тисяча чотириста. Kia Soul, тринадцятий рік, два нуль бензин, чистий автомат, сім тисяч дев'ятсот. Ford Focus, десятий рік, один і шість дизель, п'ять сімсот. Toyota Prius в універсалі, їх не так багато. дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, один і вісім гібрид. Grand Scenic, сім дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу. А шість Quattro, тринадцятий рік, трьохлітровий дизель, сто двадцять п'ять пробігу, вісімнадцять дев'ятсот. Меган п'ять тисяч, другий Меган. Шостий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин. Lexus тридцять п'ять тисяч, сімнадцятий рік, Lexus G X, сто шістдесят пробігу, чотири і шість на газу. Grand Cherokee, джип, двадцять чотири п'ятсот, двадцятий рік, сто тридцять шість пробігу. Комплектація Limited. Шкода Yeti, чотирнадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, офіційний, на автоматі один і вісім T S I. Б сім з Німеччини, одинадцятий рік, дев'ять і п'ять, двохлітровий дизель, двісті сорок пробігу. Ліф, сімнадцятий рік, дев'яносто п'ять пробігу, сім п'ятсот, тридцять кіловат батарея. Nissan Rogue, двадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, повний привід, S V комплектація, два і п'ять, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Cadillac, шістнадцять вісімсот, двохлітровий бензин, дві тисячі шістнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу. Chevrolet Volt, гібрид, п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, одинадцять тисяч сто. один і чотири гібрид.
Ford Explorer. сімнадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот. B M W X п'ять. одинадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять дев'ятсот. Не фарбована. Ще один B M W X п'ять. дванадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот, двісті двадцять вісім пробігу. Обидва трилітрові бензини. Сценік п'ять дев'ятсот, шостий рік, двісті сорок пробігу. один і шість бензин. Opel Astra, десятий рік, один і сім дизель, шість триста п'ятдесят, сто вісімдесят сім пробігу.